Перше жовтня – великий і багатий на свята день. Для всіх українців це свято і християнське, і національне. Саме у День Пресвятої Богородиці ми відзначаємо і День захисників і захисниць України. Сьогоднішній день – це день подяки нашим мужнім, безстрашним, сильним, незламним захисникам. Ми пишаємося відважністю кожного воїна. Ми дякуємо вам, відважним донькам та синам України.
Нехай молитви наші будуть почуті та будуть оберегом для наших військових. Нехай наші молитви здіймуться до небес, вшановуючи пам'ять кожного героя поіменно. Заради нашої свободи, не шкодуючи власного життя, вони боролися, стояли на сторожі волі та незалежності. Герої не вмирають, вони тут з нами, на землі. Їхні душі палахкотять героїчно блакитно-жовтим полум'ям.
Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання в пам'ять про загиблих українців внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Просимо всіх присутніх вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Запрошуємо всіх присутніх покласти квіти до дошки пам'яті в знак шани нашим героям-землякам.
Мітинг з нагоди Дня козацтва та Дня захисників і захисниць України оголошується відкритим.
Вшанування Пресвятої Богородиці Покрови, захисниці від ворогів, має глибоке коріння в Україні. Через шанобливе ставлення українського народу це свято асоціюється з такими поняттями, як військова честь, звитяга, побратимство, мужність та захист кордонів рідної землі.
День захисника України – це свято, яке є насправді всенародним. Бо сьогодні захисниками України є і учасники Революції Гідності, добровольці, волонтери, діти і дорослі. Всі ті, хто в різний спосіб наближає перемогу над російськими загарбниками.
Сьогоднішнє свято – це мужності і геройства свято. І ми вклоняємося кожному солдату, хто нині з автоматом нам спокій береже і захищає велику нашу всю родину, рідну, вільну Україну.
До слова запрошується селищний голова Олександр Василенко.
Доброго дня і здоров'я всім присутнім. Сьогодні вся Україна відзначає державне свято День захисників і захисниць України. Сьогодні весь православний люд відзначає День Покрови Пресвятої Богородиці. Здавна наших воїнів оберігала покрова їхнє життя, їхнє здоров'я. Сьогодні, на жаль, так сталося, так географічно і історично, що постійно, постійно наймужніші, найсильніші воїни, які проживають на даній території, постійно захищали наш український народ від загарбників, від злої сили. Зараз та сама ситуація. І ми хочемо побажати обов'язково, побажати, щоб покрова Пресвятої Богородиці обов'язково оберігала наших славних воїнів. Щоб обов'язково кожен, кожен, хто зараз на передовій, повернувся додому живим і неушкодженим до нас. Але ми сьогодні і вклоняємося доземно цим хлопцям, які виконали свій бойовий подвиг і віддали, на жаль, найцінніше – це своє життя. Це наймужніші воїни, які в свій час не побоялися, не відступили ні кроку назад.
І за весь український народ, за майбутнє, за майбутнє дітей України. І не тільки України, до речі, віддали своє життя. Ми повинні вічно пам'ятати. Пам'ятаємо і дякувати. Дякувати, згадувати. Віддавати все, що від нас належне. Це гіркий досвід і дуже гірка ціна нашого захисту і нашого мирного життя на даній території. Шановні присутні, я хочу побажати кожному, особливо сім'ям, у кого рідні зараз на захисті, перебувають на захисті батьківщини, щоб ваше серце ніколи не щеміло від болю, щоб ви обов'язково зазнали радості, радості зустрічі на мирній українській землі. Слава Україні!
Дякуємо всім нашим воїнам, жінкам і чоловікам. Вічна слава полеглим героям! Ми платимо високу ціну цій війні, але продовжуємо боротьбу і обов'язково переможемо. І нехай Пресвята Богородиця, покровителька українського війська, віддавна й донині оберігає всіх наших воїнів та всіх українців, які тримають стрій і тримають свій фронт.
До молитви захисників України запрошуємо протоієрея Миколу Потюка.
Давайте всі щиро у цей такий день помолимось за упокій наших воїнів і за тих воїнів, які стоять сьогодні на передовій, щоб Господь їм допомагав, а Пресвята Богородиця, щоб їх покривала своїм чесним омофором. Благословенний Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, святий зглянься, зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь в час важкий випробування на державу нашу Україну. Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та повітрі. Правдолюбивий Господи, дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаєм Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу, справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого архістратига Михаїла на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольський задум агресора зруйнували. Вони та оберегли нашу батьківщину Україну. Твоє, щоб милувати, спасати, Боже наш, і Тобі славу зсилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. З духами спочилих праведників, душу рабів твоїх спаси упокій, і прийми їх до блаженного життя. Біля тебе, людинолюбче, в оселях твоїх, Господи, де ті святі твої спочивають, упокій душу рабів твоїх, бо ти єдиний людинолюбець, слава Отцю і Сину
і Святому Духу.
Ти єси бо зійшов до пекла і розбив кайдани заковами, самі душі рабів твоїх упокій, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів наших воїнів і за відпущення всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь благословив душі їх там, де всі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів і Христа безсмертного Царя Бога нашого просимо.
Подай, Господи,
Господу помолимось. Господи, помилуй. Боже, духов ти смерть подолав, переміг життя світу подав сам, Господи, покой душ спочив рабів Божих. В місці світі, місці квітучі, місці спокою, де нема ні недуги, ні скорі, ні зітхання, всяк гріх, що вчинили вони. Словом, діл поміщення, як обличчя ти з Бога простити, бо не кров, гріха, правда, простота, істина. Бо ти єси воскресіння, життя і покоєння, спочив рабів Христе Боже наш. І тобі славу воссилаємо безначальний Твоїм Отцем, Пресвятим Благим Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Зі святими упокій, Христе, душі рабів Твоїх, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхань, а життя безкінечне. Премудрість Пресвята Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів,
Серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живий і мертвий володіє Христос, істинний Бог наш, молитвом Пресвятої Славом всіх апостол, преподобних всіх святих, воно спасе нас, бо благий і чоловіколюбний.
Амінь.
У блаженному спінні вічний спокій подаж, Господи, спочи раба Божим і створи їм вічною пам'ять.
Вічная
Пам'ять, вічная пам'ять, вічная
пам'ять.
Душі їх во благих водворяться, і пам'ять їх із роду в рід. Царство небесне є царство, небесне є царство, небесне є вічний покій, Царство небесне життя, безкінечне життя, безкінечне є вічний покій.
Царство Небесне нашим воїнам, які віддали своє життя, а всім здоров'я. І нехай їм Господь допомагає, ще раз покров Пресвятої Богородиці, нехай її покриває своїм чесним омофором.
До слова запрошується заступник начальника третього відділу Лубенського Р Т Ц К та С П майор Віталій Пономаренко.
Сьогодні сталося так, що е, захист батьківщини – це не тільки чоловіча справа, а на захист батьківщини стали пліч-опліч з чоловіками і жінки. Сьогодні день захисниць, захисників батьківщини, батьків, нашої України. День вшанування пам'яті загиблим. День гордість, гордість за тих, хто зараз мужньо стоїть на передових позиціях, захищаючи наші кордони, відбиваючи лютого ворога, щоб і зараз ми тут, в мирній, могли з вами стоять, жити. Вічна пам'ять загиблим, хай він нас захищає з небес, і, віч-, і шана, і гордість за тих, хто зараз захищає нас на передовій. Вічна пам'ять героям і слава Україні!
Мітинг з нагоди Дня захисників та захисниць України оголошується закритим.
Тож нехай сьогодні лунають рядки державного гімну України, символу віри, нескоренності, мужності і незламності українського народу. Наша нація непереможна. Ми народжені бути сильними та вільними. Ми народжені під жовто-блакитним стягом. Ми переможемо, не дивлячись ні на що. Боролись, боремось, поборемо. Слава Україні! Дякуємо вам, що ви сьогодні були разом з нами. На все добре.